Основним видом діяльності закритого акціонерного товариства «Гал-ЕКСПО» є організація та проведення виставкових заходів та презентацій. Підприємство засноване 1990 року. З 2000 року виставки відбуваються під зареєстрованою торгівельною маркою «Галицькі експозиції».
За 19 років діяльності товариством було організовано понад 300 виставкових заходів у Львові, Україні та за кордоном. Тільки за власною виставковою програмою закрите акціонерне товариство організувало 165 міжнародних виставок, в які прийняли участь понад 11 тисяч українських та закордонних учасників 47 країн світу.
Закрите акціонерне товариство «Гал-ЕКСПО» – один з засновників Виставкової федерації України, член Торгово-промислової палати України та Львова. У 1999 році в числі перших п'яти виставкових організацій країни «Гал-ЕКСПО» отримало сертифікат Виставкової федерації України. У квітні 2007 року підприємство було прийняте до складу Міжнародної спілки виставкової систематики «Центрекс». У 2001 році на міському конкурсі Львова «Обличчя міста» «Гал-ЕКСПО» вибороло одну з основних номінацій за доброчесність у бізнесі. За офіційними даними комплексної рейтингової програми, «Гал-ЕКСПО» отримало національний сертифікат «Лідер галузі 2008». Цьогоріч відбуватиметься 20-й ювілейний виставковий сезон серії «Галицькі експозиції».